Доброго ранку, діти! Я принесла вам щось солоденьке, корисне. Назвіть їх. Яблуко, груша, апельсин, банан, слива, абрикоса. Як їх можна назвати одним словом? Так, це фрукти. А де вони ростуть? У садочку. А чому їх так багато восени? Давайте розглянемо картину, і ви зрозумієте, чому. Що роблять люди? Так, збирають врожай. А де вони збирають врожай? В яблуневому садку. А який фрукт вони збирають? Яблука. Що робить хлопець? Збирає яблука. А діти куди складають яблука? В ящик. А куди складає яблука жінка? У кошик. Прийшла осінь. В саду дозріли яблука. Люди вийшли збирати врожай. Хлопець рве яблука в кошик. Жінка склала яблука теж в кошик, а діти складають їх в ящик. Ці яблука повезуть в дитячі садки, школи, магазини. Всі будуть їсти смачні фрукти. Діти, спробуйте, будь ласка, самостійно скласти розповідь.
Пропоную пограти у гру один багато. Наприклад, одна слива. Багато сливи. Яблуко, яблука, груша, груші, абрикоса, абрикоси, банан, банани, апельсин, апельсини. Назви, яке це варення? Яблучне, сливове, абрикосове. А який сік? Сливовий, грушевий, апельсиновий, гранатовий. Молодці, діти! До нової зустрічі!